Інформація з перших вуст. Прямі відповіді на конкретні запитання. Відкритий мікрофон на Радіо Трек.
Вітаємо усіх слухачів і глядачів Радіо Трек. Мене звати Оля Мартинюк, і сьогодні ми будемо говорити про здоров'я. Англійський письменник якось сказав, що реальність – це те, що періодично тисне на наш хребет. І важливо, аби хребет витримав цю реальність. Поговоримо із людиною, яка добре знається на цих питаннях. Це Олексій Казаков, лікар-вертебролог. Ось таке непросте слово.
Непросте, найдобрішого раночку.
Е, скажіть, чи є якась скорочена назва для спеціальності вертебролог? Е, як кажуть, отоларинголог, лор. А про вас як кажуть?
Е, ні, нема. Е, від е, латинського слова columna vertebralis – це хребтовий стовп, тому вертебролог – це лікар, який, власне, займається хребтом е, і займається м'язами, які навколо хребта знаходяться, нервами, судинами, також е, суглобами, але ми звикли говорити вертебролог. Але якщо вам е, зручніше, е, можна казати лікар Ф Р М, тому що я також лікар фізичної та реабілітаційної медицини.
З якими проблемами до вас найчастіше звертаються люди?
Спина та суглоби, звісно, м'язи, остеохондрози, кили міжхребцевих дисків, болі у колінах, болі у кульшових суглобів, головні болі і так далі.
Впродовж своєї практики, чи можете ви сказати, що таких ну, проблем у людей стало більше?
Набагато більше. Причому я сказав би навіть не в арифметичній, а в геометричній прогресії. Якщо ще років дванадцять тому, коли я починав свою лікарську діяльність, я умовно був улюбленцем бабусь, то зараз біля мого кабінету вже сидить дуже багато молоді, і навіть діти по тринадцять-п'ятнадцять років.
От скажіть, якщо зайти в будь-який офіс, можна побачити, що більшість працівників, які сидять за комп'ютером, сидять реально як креветки. Ось такими круглими спинами, щось там на клавіатурі собі роблять. Чи справді офісна робота, вона має настільки сильний згубний вплив на наш хребет?
Розумієте, Оль, людина не була створена природою для того, щоб вести сидячий образ життя. І з появою цивілізації, коли з'явилися м'які крісла, м'які дивани, ми почали подавати себе вперед, вигинати собі буквально хребта, перенавантажувати деякі групи м'язів, то з'явилося дуже багато захворювань, які, які називаються в цілому одним терміном синдром втомленого менеджера.
Набуті якісь.
То і хронічна втома, і головні болі напруги, і біль шиї, і у попереку, і холка, і в грудному відділі хребта також.
Холка. А взагалі реально для людини там в тридцять-сорок років е, зробити щось таке, щоб змінити поставу і от стати рівненькою?
Починати ніколи не пізно, але кардинально, якщо це вже досить таки сформований е, набутий сколіоз, то дуже важко, але працювати над собою треба завжди.
Якщо я не помиляюся, у Рівному ви працюєте у клініці «Авангард-Мед». Ви тільки один там працюєте, чи у вас там група фахівців?
Ні, це великий центр вертебрології та реабілітації, де є ортопеди, неврологи, де купа середнього медперсоналу, реабілітологи, масажисти, і ми маємо змогу комплексно надавати послуги по реабілітаційній допомозі населенню і, до речі, та й військовим також.
От зараз нас з вами слухають, дивляться люди. Якщо, ну, немає таких якихось очевидних причин, що є потреба в реабілітації, які маркери мають наштовхнути людину на те, що їй вже час іти до лікаря? Це там німіє рука, не ходить нога, ну от як це зрозуміти?
Самим розповсюдженим маркером є біль. Якщо людина відчуває, що болить шия, болить голова, болить грудний відділ хребта, поперек, якщо цей біль кудись віддає, у ногу, німіють пальці, це є вже не, не, не те, що маркером, а я би сказав би red flag, таким червоним прапором, що треба прям бігти до лікаря.
А які причини найчастіші от, ну, виникнення таких проблем? Це якийсь неправильний сон, взагалі відсутність фізичної активності, харчування неправильне?
В вертебрології практично не існує специфічної дієти, в основному це біомеханічна теорія, це наші біомеханічні помилки. Взагалі ми тримаємося на, з точки зору біомеханіки на трьох великих китах: це гігієна сну, гігієна роботи та гігієна активного відпочинку. Якщо ми погіршуємо гігієну сну, у нас неправильний матрац чи подушка, ми собі викривлюємо хребет, перетискуємо судини, наприклад, та прокидаємося з головною болью. Якщо, як ви мене, Олічка, питали, менеджер, який неправильно виконує гігієну робочого місця, він собі заробляє грижу міжхребцевого диску на своєму робочому місці. А активний відпочинок також має бути, бо м'язам треба давати рух, і треба, щоб в них був гарний кровоток. І якщо людина після роботи не йде на якийсь стретчинг чи просто на прогулянку, це буде порушення гігієни активного відпочинку. Таким чином ми собі і заробляємо ці всі захворювання.
До речі, кажуть, що для здоров'я дуже добре проходити на день десять тисяч кроків. Це, ну, нормально, чи є якісь, можливо, вікові обмеження по навантаженню там на суглоби, на м'язи?
Практично немає ніяких вікових обмежень, того що ходьба – це одна із самих е, позитивних для нас речей. І е, якщо лікар не, не бачить ніяких протипоказів, е, наприклад, хвороби серця чи е, дуже важкі хвороби суглобів, то е, ходити можна і треба. До речі, вчені вже доказали, що десять тисяч – це дуже круто, але люди, які проходять сім тисяч, то результати у них такі самі, як і у тих, хто проходить десять тисяч. Зараз прийнято вважати, що вже сім.
Дуже класно, коли телефон е, маякує, вау, ви зробили денну норму, з вами все окей. Це неймовірно приємно, тож якщо користуєтесь такими штуками, Робіть собі такі маленькі перемоги кожного дня. Олексій Казаков – це лікар-вертебролог з клініки «АвангардМед», гість студії «Радіо Трек». І сьогодні ми говоримо про здоров'я. Давайте згадаємо про дітей. Багато відео є в інтернеті, де китайські діти сидять так рівненько, у них там якісь металеві такі каркаси, що вони не можуть навіть нахилятися над зошитом. Нас в дитинстві завжди змушували сидіти за партою рівно. Зараз дистанційка. Всі сидять вдома, часто без батьків, і як вони там сидять закинутими ногами на столи, на, на диванах, ну, словом, як змусити дитину правильно сидіти, чи взагалі як за цим простежити, щоб не наробити біди?
Я би сказав би, що не можна прибігати до дуже жорстких методів, які не показані, того що це фактично являється методом корсетування, якщо ми прив'язуємо лінійку. Набагато краще буде дитину привчити робити, виконувати лікувальну фізкультуру, яку їй призначить реабілітолог. Але тут проблема в ортопедії з дітьми, бо більшість із сколіозів, а це викривлення хребта, мають назву ідіопатичний. Це означає, що ми не знаємо, чого він так. Бувають невеликий відсоток вроджених сколіозів, посттравматичних сколіозів, але дев'яносто з чимось відсотків це ідіопатичні сколіози, і він колись сам собі у кожного по-різному запускається, сам по собі розвивається, і нам треба просто вчасно на це реагувати. І часто корсетування це може бути медвежою послугою для дитини. Ми таким чином, якщо ми корсетуємо дитину, то м'язи дитини забувають, що вони мають виконувати корсетну функцію. І тут на допомогу мають бути тільки періодичні курси лікування в медичних центрах і обов'язково кожен день лікувальна фізкультура. Це як гігієна, як зуби чистити.
Сказали ви про корсети і згадала історію про те, що весь час в інтернеті можна бачити рекламу різноманітних корсетів, мовляв, одягаєш якусь цю майку таку на ліпучки, і ти вже все, зірка з рівною спиною. Це взагалі безпечно таке самому собі купляти?
Я би не сказав, що це безпечно. Взагалі лікарі, лікарі діляться на три категорії по відношенню до корсетів. Перші, які там майже противники корсетів, другі, які от прям прихильники, а треті ті, яким по барабану просто. І я відношуся більше до е, противників корсету. Він необхідний, і він необхідний тоді, коли є покази. Наприклад, перелом хребта, е, загострення кили міжхребцевого диску чи загрожуючі сколіози, де таке викривлення, що ж існує ризик перетискування внутрішніх органів. А взагалі наша життєва ціль – працювати над своїм особистим м'язовим корсетом, і то, власне, дозволить нам е, у старості ходити без палички.
А, до речі, зі своїм корсетом працювати зі своєю вагою, чи можна ще й додаткові якісь навантаження, там, гантельки?
Це вже має підібрати реабілітолог індивідуально. Але якщо ми дилетанти у цьому, то починати треба, звісно, зі своєю вагою і починати треба з розтяжок. М'язи треба спочатку привести у порядок, а потім уже їх тренувати.
Нічого собі. А наскільки все справді пов'язано е, у нашому організмі? Траплялися такі історії, що е, у людини болить спина, спеціаліст на неї подивився і каже: ні, товариш, іди тобі у щелепно-лицеве відділення, тут неправильний прикус, і це все впливає е, і на хребет. Ну, чи там навпаки якось це все. Ну, буває таке, і справді?
Буває таке майже кожен день. Справа в тому, що постава впливає, впливає на прикус, і прикус впливає на поставу. Але більшість випадків тих, що все-таки постава впливає на прикус, то спочатку треба е, звернутися до ортопеда, до вертебролога, е, задати йому таке питання, е, сфоткати шию на рентгені чи на Ем Ер Те, е, подивитися, чи там немає статодинамічних порушень, протестувати м'язи, і якщо все ок, тоді вже йти до ортодонтів.
Яка може бути, я не знаю, профілактика чи така перша допомога у випадку, коли раптом заболіла спина? Теж дівчата тут мені в офісі розповідали, що така класна вправа, якщо болить спина, лягаєш на підлогу, але так от ногами на стіну, от буквально попою до самої стінки і ноги наверх. І так от двадцять хвилин лежиш, і все проходить, все стає на місце. Буває таке?
Якщо ми кладемо ноги наверх, ми дуже класно допомагаємо венозному та лімфатичному відтоку з ніг. Ми розвантажуємо таким чином ноги, але не завжди розвантажуємо спину. Якщо у людини гострий біль в спині, то навпаки рекомендація – це знерухомлення. Е, ні в якому разі не вигрівати, того що тепло в гострому періоді тільки посилить набряк, і е, треба приймати знеболюючі мазі або знеболюючі пігулки, які ми самі собі можемо призначити. Е, це парацетамол або ібупрофен.
Ну, те, що таке з простого найдоступнішого.
Так, і якщо це щось незначне, то воно проходить за три доби. Але якщо ми відчуваємо, що біль починає посилюватись, починає віддавати кудись у іншу ділянку, чи міняє характер, тоді треба звертатися до лікаря.
Олексій Казаков – це лікар-вертебролог, який точно розбереться з вашими проблемами. У Рівному з вами можна зустрітися у клініці «Авангард Мед». Ну, а на рахунок такої теж дуже поширеної проблеми, кажуть, хронічна втома.
Так.
У нас уже таке враження, що, ну, зважаючи на обставини, така національна депресія. Це все безсумнівно відображається і на здоров'ї, і на стані нашого хребта. Що робити?
Хронічна втома – це дуже таке загальне поняття, туди входять і ендокринні порушення, і е, виснаження, ну, не скажімо так, неврологічні порушення, але е, з точки зору вертебрології такої, також є пару причин для хронічної втоми. Перше – це е, такий виражений міофасціальний синдром, коли наші м'язи спазмовані і в них є багато таких горбиків, які ми у себе можемо прощупати, якщо десь тут плечі будемо е, руки щупати, вони називаються тригерні точки. Е, ці м'язи постійно у спазмі, вони вижимають із себе кров, е, у них немає енергії для того, щоб нормально працювати. Також до хронічної втоми призводить синдром хребтової артерії, коли судини у шиї перетискуються якимись травмуючими елементами і головний мозок отримує менше крові. Того до хронічної втоми треба підходити, ну, виважено, і це як такий, знаєте, перший дзвіночок, що щось не так, що треба або здавати якісь аналізи, або йти тестуватися до вертебролога. В будь-якому випадку між нами лікарями є, ну, скажімо так, дружба, зв'язок, співпраця.
Зв'язок, співпраця.
Якщо людина приходить до одного лікаря, наприклад, до вертебролога, і я бачу, що в нього все ок, то я скажу, ідіть, мабуть, до ендокринолога, тому що я бачу, що у вас збільшена щитоподібна залоза. В будь-якому випадку треба з когось почати, а потім воно далі, воно як піде.
Ну, тобто методом виключення, якусь одну проблему виключаєш, і список, так би мовити, звужується, звужується. Як ви ставитесь до е, різноманітних е, тіктокерів, ютуберів і тому подібних е, блогерів, які дають поради е, щодо різноманітної гімнастики? Ну, не в плані там загальної фізичної підготовки, а от е, саме якісь скрутки. Кажуть, от так от скручується, хребет стає на місце, взагалі прекрасно себе почуваєте.
Розумієте, в чому справа? Багато із цих тіктокерів – це дійсно лікарі. І е, вправи, які вони показують, вони мають великий медичний смисл. Але я звик у своїх центрах е, до того, що підбирати е, вправи треба індивідуально. Того, що, е, наприклад, дев'яти людям ця вправа підійшла, а у десятого якась вроджена вада чи кіла міжхребцевого диску, і він такою вправою тільки собі нашкодив. Того реабілітолог все-таки в кабінеті під наглядом лікаря має індивідуально підбирати вправи.
Ну, тобто визначити, чи дійсно це буде безпечно, бо ж головна задача лікаря що? Не нашкодити, так?
Так.
<laughs> Теж потрапила мені на очі одна дівчина, вона рекламувала, ну, чи не рекламувала, розповідала про вправи від мігрені. І там були звичайні нахили голови вправо, вліво, там півоберти, але вона застерігала, що в жодному разі, в жодному разі не закидайте голову так назад, що це, мовляв, вбиває хребет просто капець. А, ну, але при цьому голова якби перестає боліти. Правда це чи ні?
Справа в тому, що для нашого шийного відділу хребта, як і для других, є свої нефізіологічні рухи. Ні в якому разі не можна запрокидувати голову назад, того що це є для нас нефізіологічний рух. До речі, плавати також не можна з запрокинутою головою назад. Треба вчитися плавати в окулярах, брасом або на спині, так, щоб не запрокидувати голову назад, бо то наш рефлекс, щоб не втопитися.
Тобто, ну, ну не отак от.
Таким чином ми можемо вийти навпаки з мігренью з басейну, якщо ми будемо перетискувати собі хребтові артерії таким е, е, рухом. І е, другий нефізіологічний рух – це кругові оберти. Зараз навіть в чат фізкультурників, які потім будуть вчити дітей у школах на уроках фізкультури, що не можна робити такий рух, бо ми просто собі перетираємо шийні артерії об дужки хребців.
А бачите, в нашому дитинстві всі навпаки робили, і так, хто там ще більше голову назад закидає, той ще крутіше. Нічого собі, бачите, як міняється.
І качати шию на мостику також не можна.
Ого, це дивина, я таке чую <laughs> відверто вперше. А давайте трошки в практичну площину перейдемо. От таку от е, рюкзаки. У дітей дуже-дуже тяжкі рюкзаки. Попри те, що ходять з планшетами, все одно там купа книжок, воно тяжко. Дівчата люблять носити сумку чи навіть рюкзак тільки на одне плече. Це шкодить здоров'ю?
Справа в тому, що ми всі асиметричні, і ми щодня цю асиметрію тільки посилюємо якимись своїми звичками. Вони називаються динамічні стереотипи. І доведено ем, науковцями, що немає навіть значення, уявляєте, Оль, е, яка вага сумки. Наприклад, якщо буде йти дівчин, дві дівчини, і у однієї в сумці буде ноутбук, книжки, а в другої п'ятнадцятий айфон і пудра, навантаження на верхню порцію трапеції, бо і та, і та буде піднімати плече, щоб та сумка не злізла.
Там люстерко. Тобто неважливо, скільки там кілограмів, направду.
Навіть не важливо. Треба, щоб або міняти плечі, або підбирати собі рюкзак, або шукати сумочку через плече. Тому що наші м'язи нам нічого не прощають, і наш хребет також. Це записується все на м'язову пам'ять, і потім собі можна заробити вплоть до кривошиї.
От бачите, дівчата, мода модою, а кросбоді чи рюкзак – це все-таки найбезпечніший варіант. А що на рахунок підборів? Чи є якась безпечна висота підборів і взагалі, ну, наскільки безпечно весь час ходить на підборах?
Це також одна із розплат за нашу цивілізацію, і платити за жіночу красу також треба. Якщо взяти той факт, що ми, наші м'язи живуть не окремо, а в м'язевих поїздах, наприклад, якщо ми зробили один крок, ми задіяли більше вісімдесяти м'язів. І е, за каблуки розплачуються м'язеві поїзда. За рахунок того, що, вибачте, попа йде назад, а е, груди йдуть вперед, е, розплачуються м'язи ніг, м'язи спини і м'язи шиї. І е, часто е, ті жінки, які ходять на каблуках, вони мають хронічний головний біль, хронічні тазові болі та варикозне розширення вен. А на ногах е, оцю е, тому, е, косточку на великому пальці, яка випирає, ми її називаємо халюс вальгус, переноситься так біомеханіка навантаження на стопу, що починає розходитися стопа, поперечні зв'язки стопи, і е, сорок-сорок з чимось вже ця косточка торчить і вплоть до того, що ортопеди її оперують.
Ну, ага, то вона тільки оперативно лікується, ніякою там гімнастикою чи...
На перших стадіях ми лікуємо фізіотерапевтично, зарядкою, а коли вже там, наприклад, третя стадія, то це вже, звісно, оперативне втручання.
Ми вже якось зачепили трошки так опосередковано тему правильної подушки, правильного Матрасу. Давайте взагалі поговоримо про правильний сон, бо це теж добра частина доби. Кажуть, що не можна спати на животі. Особливо, якщо так спиш і ще так ножку в колінці так згибаєш і так на бочок язик. Так зручненько, так добренько спать. Можна так чи ні?
Знаєте, Олечка, є такий жарт, що вертебрологи дякують тим людям, які сплять на животі, бо завжди будуть пацієнти тоді у вертебролога.
Ха-ха-ха. Да, в чому проблема? Чому не можна спати на животі?
По-перше, ми собі деформуємо хребет, перенавантажуємо таз, а по-друге, ми перетискуємо собі петлі кишківника, і у вісні ми можемо заробити процеси там бродіння, наприклад, і буде порушуватись травлення.
Тобто не працює цей так, так, як треба.
Так, фізіологічно для нас спати на спині і або на правому боці. Зараз науковці кажуть, що практично немає різниці на, на правому чи на лівому. І руки не мають закидуватися вище плечового пояса.
Тобто отако підіймати руку на сон не треба.
Ні, ми собі перетискуємо гілки підключичної артерії, шийне нервове сплетіння частково, і потім прокидаємося з онімівшими пальцями, з зниженою м'язевою силою, чого ми тоді маємо претендувати, щоб ця рука була ефективна протягом дня, якщо вона не відпочила і ми прокинулися зі зниженою м'язевою силою.
А як на рахунок подушки і матрацу? На що треба звернути увагу, щоб підібрати собі, ну, оптимально комфортне і для здоров'я, щоб було добре?
Дуже об'ємна тема, але якщо дуже швидко, то матрас має бути у середньому віці, у нашому з вами не середньої жорсткості на незалежних елементах. Грубо кажучи, ви маєте лягти і біля себе покласти бокал з шампанським, і він має не впасти, а стояти. Це буде ваш матрас.
Ага.
І подушка має повторювати контури тіла. Треба прийти в магазин, де продаються ортопедичні подушки, і лягти на всі п'ятнадцять штук і купити ту п'ятнадцяту, яка буде ваша. А отакі, знаєте, великі бабусіни подушки, там, де голова сильно задирається, краще покласти в архів.
Да, хай вони відпочивають десь на дачі. Е, знаємо, що ви, Олексію, є ще спеціалістом із мануальної терапії і займаєтесь тейпуванням. От на рахунок мануальної терапії, мені здається, таких фахівців, ну, зовсім небагато. А тейпи – це на сьогоднішній день якийсь новий метод лікування, чи це якась модна фішка, в яких випадках їх застосовують?
Кінезіотейпування, до речі, дуже крута штука, але, по-перше, у неї є невеликі проблеми у світі з доказовою медициною. І, по-друге, тейпи дуже рідко позиціонуються як основний метод лікування. Ми його часто використовуємо як додатковий метод лікування, але він дуже гарно працює у вагітних, яким не можна робити мануальну терапію, не можна робити фізіотерапевтичні процедури, не можна пити ліки певні. І кінезіотейпування у вагітних, у дітей, у людей похилого віку працює, от я би сказав би, от дуже круто.
Це насправді для нас до певної міри відкриття. Е, хрустіти пальцями можна чи не можна? Бачите, не, не, не хрустять.
Не, не доказано, що хрустіння пальцями призводить до артриту. Я дозволяю всім своїм пацієнтам хрустіти всім, окрім шиї. Того, що в шиї там така специфічна анатомія, всі міжхребцеві з'єднання під різним кутом, і якщо ми постійно хрустимо шию, ми можемо собі зробити нестабільність хребців у шийному відділі хребта, а нестабільність лікується дуже важко. І це тоді головні болі, теж те ж саме оніміння пальців, і ем, важкувато. Тому всім чим угодно, тільки не шиї.
Ми за стабільність і за те, щоб ви теж міцно стояли на своїх двох. А щодо питань, які можуть виникати, звертайтеся, зокрема, у клініку «Авангард-Мед». Там можна зустріти нашого гостя Олексія Казакова. Я вам дякую дуже за цю зустріч. Якщо маєте що сказати нашим слухачам, для цього є час прямо зараз.
Дуже приємно. Я бажаю здоров'я вам та вашим хребтам. Я вам бажаю, щоб ви дбали про гігієну свого хребта, тому що це одна із основних скрипок в симфонії під назвою «Здоров'я». Але якщо, не дай Бог, у вас є якийсь дискомфорт, біль чи хронічні проблеми з хребтом, то завжди є професійна команда лікарів, яка підставить своє плече і допоможе.
Дякуємо вам.
Ви слухали «Відкритий мікрофон» на Радіо Трек.